Сьогодні про таке. десять годин безперервних обстрілів. Росіяни запустили чотириста п'ятнадцять дронів, крилатих і балістичних ракет. Цього разу головна ціль – Київ. Роботизований полон вперше в історії. Окупанти капітулювали перед наземними дронами. Китайський слід. Від будівництва на Росії одного з найбільших заводів по виробництву Б П Л А до затримання китайських шпигунів в Україні. Конференція з відновлення України. Чого очікувати від цього заходу? З ким вже зустрівся президент Зеленський? Диверсії у Великобританії. Журі присяжних визнало винними фігурантів справи, які діяли на замовлення російських терористів із «Вагнер». Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з історичної події. Такого ще ніколи не було. Окупанти капітулювали перед наземними роботами третьої штурмової бригади. Українські бійці атакували російські фортифікації на Харківщині. Зачистили їх за допомогою роботизованих систем, а ті окупанти, які вціліли, здалися в полон роботам. Масований обстріл України. Росіяни запустили чотириста п'ятнадцять дронів, крилатих і балістичних ракет. Цього разу головна ціль – Київ. Є двоє загиблих і щонайменше двадцять два поранених. Пошкоджені багатоповерхові житлові та офісні будівлі, складські приміщення, гаражі. Внаслідок обстрілів у столиці виникли пожежі і над містом утворився смог. А це вже наслідки масованого обстрілу Київщини. Постраждали шість районів області. Є поранені. Пошкоджені десятки приватних будинків, господарчі споруди, понад тридцять автівок і гаражі. Під ударами також були Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. Масована атака тривала десять годин. Російські дрони небезпечні. Щоправда, і для самих росіян. Грандіозний факап російського дронобудування. Новітній російський безпілотник «Альтіус» зазнав аварії під час випробувань. Подробиці далі.
Причиною падіння новітнього російського безпілотника «Альтіус», він же «Альтаїр», у Татарстані стала робота РЕБ. Принаймні, таку версію просуває Уральський завод цивільної авіації, який допилює цей аналоговнєтний проект. Зранку перелякані українськими дронами росіяни спостерігали за польотом у небі білого літака. Швидше за все, це був борт «Сесна», який здійснював візуальний контроль. Пізніше вже полетів і сам важкий безпілотник. Щоправда, майже ж одразу він приземлився на будинок у садовому товаристві.
Ось крило.
Знаете, такое время, то что это самое. Ну, сейчас с пяти утра где-то примерно он летал, такой белый. Говорят, самолет был. А после этого два пролетели, вот где-то в полдевятого, наверное. Как раз-то один из них вот упал сюда. Все там запчасти, все на русском написано. Точно не знаем, наш, не наш. Бежали уж, пытались потушить сами своими силами. В этом доме там один дед жил, но его в этот день не было. То есть повезло.
А большой еще самолет?
Да, очень большой круг. Там около, около, наверное, пяти метров.
Дачний кооператив «Дубки», у якому і сталася надзвичайна подія, знаходиться не просто під Казанню, а на Єсаді. Це траєкторія зниження літального апарату під час заходу на посадку на злітно-посадковій смузі авіапідприємства «Казанський авіаційний завод імені Горбунова». Саме тут збирають та модернізують Ту сто шістдесят та Ту двадцять два М. Окрім цього, випробування ударного безпілотника відбувались в одному кілометрі від військового аеродрому у Борисоглібську, куди росіяни перекинули після павутини свою стратавіацію. У коментарях російському виданню «Бізнес онлайн» Уральський завод цивільної авіації, що знаходиться в Єкатеринбурзі і, нагадаю, займається проєктом «Альтіус», видав свою версію того, що сталося.
Сегодня беспилотный летательный аппарат «Альтиус», созданный предприятием, действительно совершал испытательный полет, и взлет с аэродрома базирования прошел штатно. Далее, во время полета неустановленными внешними средствами радиоэлектронной борьбы была нарушена спутниковая навигация. Беспилотник продолжил полет по инерциальной системе навигации. Для захода на посадку пришлось уводить аппарат на второй круг. Посадка осуществлялась в инерциальном режиме, произошла нештатная ситуация.
Надзвичайна подія у Татарстані продемонструвала, що Росія не відмовилась від свого довгобуду створення розвідувально-ударного безпілотника аналога Global Hawk. Проєкт важкого Б П Л А великої тривалості польоту Москва розпочала ще у дві тисячі одинадцятому році. Тоді контракт з Міноборони на мільярд рублів виграло Д К Б «Сокіл». За два роки конструктори показали першу модель безпілотника, а ще за два, у дві тисячі п'ятнадцятому, він вперше ненадовго відірвався від землі. Видачу двох комплексів перенесли на дві тисячі вісімнадцятий, але цього так і не сталося. Натомість гендиректора Д К Б Олександра Гомзіна відправили до СІЗО. Його звинуватили у шахрайстві та нецільовому використанні бюджетних коштів. Того ж року проєкт «Альтаїр» перекинули на казанський підрозділ Уральського заводу цивільної авіації. Як там доробили Б П Л А, невідомо, але через два роки Міноборони помпезно відрапортувало про політ впродовж тридцяти двох хвилин на висоті до восьмисот кілометрів у повністю автоматичному режимі. І ось в кінці дві тисячі двадцять першого у відомстві заявили про успішне завершення випробувань.
Завершены испытания
беспилотного аппарата большой дальности полета «Альтиус-Ру».
Більше того, аналоговнєтна розробка, лікували пропагандисти, отримала свій російський двигун на заміну німецькому, постачання якого зупинилось через санкції.
Конструкторским бюро имени Климова был создан свой двигатель вэ ка восемьсот вэ, который подошел как Альтиусу, так и целой линейке легких российских вертолетов, которые страдали от такой же проблемы, что и беспилотник. При той же взлетной мощности в восемьсот лошадиных сил, как и у немца, наша конструкция получилась сухой, то есть более простой и надежной в части масляной смазки. А еще более технологичной, благодаря применению горячего изостатического прессования. Так что последнее слабое место нашего Альтиуса было устранено.
Тоді до кінця дві тисячі двадцять другого року конструктори зобов'язувались поставити у російське Міноборони вісімнадцять русифікованих «Альтіусів». Пізніше там очікували ще на півсотні, але поки що, як видно, у дії його спостерігали лише жителі Татарстану. До речі, за даними журналістів видання «Бізнес Онлайн», тридцятого червня суд Р Ф виніс вирок у вісім років колонії Олександру Гомзіну, родоначальнику першої моделі важкого безпілотника. Але через терміни давності справи він не проведе у неволі і жодного дня. І ще один цікавий факт у цій історії – очолюване ним Д К Б Сімонова, яке на початку минулого місяця оголосили банкротом, також поновить свою діяльність.
Підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дуже дякую. Китай допоміг Росії побудувати та запустити один із найбільших заводів по виробництву Б П Л А. Деталі у сюжеті.
Російська преса повідомляє, що в Хабаровську за допомогою китайських партнерів було побудовано завод, який стає одним із головних постачальників дронів для операцій російської армії.
Завод компанії «Аерохіт», яка отримує державне фінансування, планує цього року довести випуск дронів до десяти тисяч штук на місяць і розширити виробництво за рахунок більш сучасних моделей.
І нехай влада Китаю заявляє, що, незважаючи на безмежне партнерство з Росією, Піднебесна не постачає Р Ф військових технологій, які можуть бути використані в агресії проти України, Кремль продовжує стояти на своєму. Мовляв, без допомоги К Н Р випускати стільки Б П Л А для потреб фронту було б неможливо.
Проблема во всем. Аккумуляторы, двигатели, системы видеопередачи данных.
Все это компания по производству беспилотных летательных аппаратов «Аэрохит» сейчас заказывает в Китае. Хабаровское предприятие с две тысячи двадцать второго года производит дроны для военных целей.
Далі більше. Розслідування Bloomberg на основі документів, що опинилися в розпорядженні агентства, теж свідчать про нібито тісне співробітництво Пекіна і Москви.
Російський «Аерохіт» працює із китайцями з початку дві тисячі двадцять третього року. Відносини між ними ненадовго переривалися через санкції. Російський виробник Б П Л А потрапив до чорного списку С Ш А у червні двадцять четвертого, а в листопаді під санкції вже Великобританії. Але контакти з китайськими партнерами, судячи з документів, були відновлені наприкінці того ж року. А з травня дві тисячі двадцять п'ятого сторони ведуть переговори про локалізацію виробництва в Росії.
Документи, датовані періодом з кінця дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять п'ятого року, показують, як Москва маскує своїх постачальників і постачає обладнання своїм військовим, часто використовуючи посередників, які працюють в інших секторах, таких як авіаперевезення, сільськогосподарські поставки та послуги із транспортування морепродуктів.
Однак не такий страшний чорт, як його малюють. За словами вже вітчизняних військових аналітиків, не варто вірити журналістам Блумберга, а тим більше російським пропагандистам на слово.
Информация, если уже говорить специальными терминами, натянута. То есть не соответствует опять-таки действительности. Есть ряд нестыковок данной информации, начиная от возможности производства данных дронов.
Якщо вірити виданню The Moscow Times, цього року росіяни планують довести випуск дронів у Хабаровську до десяти тисяч штук на місяць. Це на хвилиночку дорівнює річному обсягу виробництва Б П Л А на найбільшому заводі в Алабузі. При цьому наразі армії «Аерохіт» передає пробну партію в сотню одиниць. Куди зникли ще дев'ять тисяч дев'ятсот заявлених Кремлем дронів – загадка, як і остаточна вартість одиниці. Поки Блумберг називає цифру у тисячу доларів, російські ЗМІ завищують її у вісім разів.
Аутел Evo Max чотири Т спочатку був розроблений для цивільного використання, але виявився високоефективним у бою завдяки ряду ключових переваг, таких як стійкий до перешкод радіомодуль, пояснює Аерохіт. Ціна продажу становитиме шістсот п'ятдесят тисяч рублів за штуку.
Всі ці розбіжності в цифрах наштовхують аналітиків на думку, що гучні заяви Кремля служать Путіну лише для відводу очей. Поки весь світ обговорює колосальні потужності Хабарівського заводу, реальне виробництво подалі з зони ураження українських безпілотників може взагалі бути перенесене до Китаю.
Наиболее опасной для украинской стороны есть ситуация, когда Российские предприниматели переносят на территорию Китайской Народной Республики предприятия по производству оптоволокна для российских эф пи ви-дронов. Это наиболее опасный сценарий для украинской стороны. На данный момент есть информация о переносе производства аккумуляторов для ударных беспилотников на территории Китайской Народной Республики. Вот эта тенденция есть наиболее угрожающей для украинской стороны. То есть непосредственно перенос производства под контролем российских специалистов на территории самой Китайской Народной Республики.
Ось тут у гру і мають вступити західні та американські санкції. Останніх китайські виробники бояться найбільше. На думку аналітиків, Білому дому достатньо лише натякнути на припинення роботи з певними компаніями з Піднебесної, щоб ті раз і назавжди залишили навіть думки про перенесення російського військового виробництва до себе на батьківщину.
Служба безпеки України затримала шпигунів, які хотіли викрасти секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». Йдеться про громадян Китаю, сина, колишнього студента одного із київських вишів, та його батька, який мешкає в ка ен ер, але навідувався в Україну, щоб координувати агентурну роботу сина. Вони намагалися завербувати українського громадянина, який має відношення до оборонних розробок. ес бе у викрила шпигунів на початковому етапі і затримала під час передачі таємних документів. Обом загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Сьогодні і завтра в Римі проходитиме конференція з відновлення України. В ній братиме участь і президент Володимир Зеленський. Він прибув до Італії ще вчора. Зеленський зустрівся з президентом Італії Серджо Маттареллою.
Вітаю вас у цьому палаці, пане президенте. Для мене велика приємність знову зустрітися з вами, щоб ще раз підтвердити міцну дружбу, яка поєднує Італію та Україну, а також висловити нашу повну підтримку незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України. Італія продовжує залишатися поруч рішуче, конкретно та послідовно. Я також хочу висловити своє захоплення мужністю українського народу. Це лише зміцнює нашу переконаність у необхідності надавати Україні повну підтримку. Ще раз ласкаво просимо, пане президенте.
Також у Римі відбулася зустріч Володимира Зеленського зі спецпредставником С Ш А генералом Кітом Келлогом. Зеленський і його візаві обговорювали постачання і закупівлю зброї, спільне оборонне виробництво, а також санкційний тиск на Росію. А у Ватикані український президент зустрівся з папою Римським. За словами Зеленського, залишається відкритою та абсолютно можливою пропозиція зустрічі на рівні лідерів Зеленський і Путін у Ватикані, щоб зупинити російську агресію та досягти стабільного, тривалого і справжнього миру. Наразі лише Москва відкидає цю пропозицію, як і всі інші мирні ініціативи.
Президент України подякував понтифіку за підтримку українських дітей, зокрема повернутих із російського полону. А ще Володимир Зеленський запросив папу Римського відвідати Україну. Наостанок, журі присяжних у Лондоні визнало винними чотирьох фігурантів справи про диверсії, скоєні на замовлення російської терористичної організації «Вагнер». Усі деталі далі.
Суд Великої Британії визнав винними в підпалі майна однієї з компаній трьох чоловіків. Компанія постачала Україні супутникове обладнання Starlink. За даними слідства, вони діяли на замовлення російської приватної військової компанії «Вагнер».
Некоторые из них обвиняются в шпионаже, в получении денег, на минуточку, от э, российской стороны. Можем еще вернуться, собственно, к фабуле дела, да, что произошло. Были подожжены склады, на которых было оборудование, необходимое для Украины, это старлинки и генераторы.
Згідно з повідомленнями Reuters, ватажком групи був двадцятиоднорічний Ділан Ерл, який визнав свою провину і став першим засудженим за новим британським законом про національну безпеку. Крім того, він зізнався у змові проти лондонської винної крамниці та ресторану, а також у планах викрадення їхнього власника, критика режиму Путіна.
А в ходе расследования выяснилось, что готовились еще ряд преступлений, как то похищение известного предпринимателя Евгения Чичваркина и, соответственно, поджог его магазина и его ресторана. Эти преступления совершить эта группа не успела.
Ватажок групи Ділан Ерл, який разом із двадцятирічним Ештоном Евансом також визнав себе винним у торгівлі кокаїном, обмінювався сотнями повідомлень з куратором Вагнера і висловлював бажання воювати в лавах цієї військової компанії.
Пять человек признали виновными, двое признали свою вину и три в ходе заседания суда присяжных были признаны виновными. Один был полностью оправдан, один был оправдан частично.
Від початку повномасштабної війни на Заході повідомляють про збільшення російських саботажних операцій. Під загрозою енергетична, водна, авіаційна інфраструктура та логістика.
Доказательства собраны против исполнителей. Я думаю, что контакты, которые у них были с российской стороной, это контакты анонимные, вряд ли удастся установить конкретного, конкретное лицо, которое организовало и оплатило эти преступления. Но о чем это говорит? Это говорит о том, что на самом деле агенту-, российской агентуры в Европе достаточно много, и нужно вести такую планомерную работу по их выявлению.
Глава контртерористичного командування лондонської поліції Домінік Мерфі заявив, що Російська Федерація та інші ворожі країни тепер намагаються вербувати для своїх операцій відносно молодих людей.
«Вагнер» во время своего существования, сейчас можно сказать, что «Вагнер» уже практически уничтожен, он был таким удобным прокси для того, чтобы, когда происходит что-то типа тех диверсий, которые были совершены в Великобритании или их активности в Африке, Кремль мог сказать, что мы здесь ни при чем, это частная военная компания, хотя никаких частных военных компаний даже законодательством России не предусмотрено.
У Великій Британії російську приватну військову компанію «Вагнер» визнали терористичною організацією ще восени дві тисячі двадцять третього року.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео. І до зустрічі!